Це незвичайне питання. Воно приховує за собою цілий всесвіт пам'яті, відлунь та незліченних варіантів, що простягаються далеко за межі очевидної поверхні. Сьогодні ми вирушаємо у подорож шляхом, де кохання є не просто романтичною пристрастю, а справжньою кармою, де шлюб – це не вибір, продиктований зручністю чи соціальним контрактом, а заклик душі. Згідно з глибинними вченнями Карла Юнга та східною філософією, ви виходите заміж не за того, кого вирішили любити, а за того, кого визнає ваше несвідоме. Саме у цьому полягає істинне откровення – розкрити невидиму силу, що об'єднує дві долі, навіть якщо пристрасть зникла, а історія перетворилася на біль. Можливо, вперше ви зможете поглянути на свій життєвий сценарій і усвідомити: тепер я розумію, чому все розгорнулося саме так, а не інакше. З раннього дитинства людський розум вчиться плекати мрію про ідеальний союз, про партнера, який доповнює, заповнює прогалини та йде пліч-о-пліч без конфліктів. Але це романтичне ідеалістичне бачення є лише фрагментом і, можливо, найбільш оманливою частиною істинної реальності. Душа ніколи не шукає комфорту, душа шукає ясності. Саме тому ви часто можете відчувати неконтрольовану прихильність до людини, яка боляче ранить, або до тієї, чиї дії абсолютно суперечать вашій логіці. Розум кричить: «Ця людина мені не підходить», але внутрішній імпульс, що йде з глибин, змушує вас залишатися. Карл Юнг навчав, що несвідоме розпізнає раніше, ніж свідомість приймає. Багато наших найважливіших емоційних рішень ухвалюються не з чистої свідомої любові, а з підсвідомої, майже містичної відданості минулому, іноді минулому нашої власної душі. Уявіть собі величезне невидиме поле, на якому протягом багатьох життєвих циклів були посіяні тисячі насінин, насіння ваших вчинків, ваших думок, вашого невирішеного болю. Ці насінини зростають у тіні, і коли ви найменше очікуєте, вони розквітають у формі зустрічі, погляду чи непереборної пристрасті. Це і є карма, а шлюб – це сад, де ці насінини не лише проростають, але й гниють. Саме тому для багатьох союз стає не раєм утіх, а священним дзеркалом, що відкриває найпотаємніше, не обіймами, а протистоянням, не завершенням пошуку, а початком складного процесу духовного откровення. Чи спадало вам на думку, що людина, яка найбільше дратує, може бути саме тією, яка розкриває вас найповніше?
Мудрий чернець одного разу сказав: «Ви одружуєтеся не з тим, хто дасть вам спокій. Ви одружуєтеся з тим, хто покаже вам, де у вас його ще немає». Це шокуюче усвідомлення. Все життя ми шукаємо того, хто полюбить нас такими, якими ми є. Але Всесвіт у своїй мовчазній педагогіці посилає нам того, хто розкриває, ким ми є насправді. Чи пам'ятаєте ви свій найгостріший біль у стосунках? Відмову, зраду, почуття покинутості? А що як цей біль прийшов не для того, щоб знищити, а щоб пробудити? Шлюб у світлі карми є духовним призовом. Це не просто юридичний контракт, це безмовний заклик до розвитку вашої душі. І найцікавіше, що він часто маскується під виглядом всепоглинаючої пристрасті чи страху самотності. Як зазначав Далай-лама, тяжіння не завжди є любов'ю, іноді це визнання. Визнання боргу, порушеної обіцянки, незавершеного уроку. Коли ви відчуваєте присутність цієї людини, щось всередині вас пробуджується. Це може бути спокій, але частіше нестримне бажання або, навпаки, глибокий дискомфорт. І саме в цьому криється таємниця. Юнг розглядав шлюб як одну з найінтенсивніших форм індивідуації, процесу становлення цілісною особистістю. Партнер, далекий від того, щоб бути вічним джерелом задоволення, є агентом психічної трансформації. Але хто вступає у шлюб, кажучи: «Я хочу, щоб ти розкрив мені все, що мені ще потрібно зцілити»? Майже ніхто. І саме тому для багатьох шлюб стає задушливим, адже нас не вчили бачити в ньому священне дзеркало, а лише засіб для задоволення наших егоїстичних потреб. Давайте замислимося, що як той, кого ви називаєте своєю рідною душею, насправді є вашим кармічним дзеркалом? Що як те, що ви вважаєте невдалим шлюбом, насправді є успішно завершеним контрактом на навчання? Можливо, людина, яка зрадила, прийшла, щоб навчити вас любити себе більше. Можливо, союз, що викликав емоційне виснаження, був необхідним ритуалом для внутрішнього переродження. З точки зору глибинної психології, однієї лише пристрасті недостатньо для підтримання зв'язку. Необхідні усвідомленість, присутність, внутрішня відстороненість. Це руйнує всі сучасні парадигми, які стверджують, що справжнє кохання долає все. Але що, як справжнє кохання – це те, яке показує вам, що настав час відпустити? Залишається ключове питання. Ви одружуєтеся по совісті чи через прихильність? Чи любите ви людину, чи вам подобається ідея не бути наодинці?
Ці питання ініціюють пробудження. Уявіть, що ви одружуєтеся не з людиною, а з усім, що вона несе в собі. Травмами її дитинства, страхами, які вона приховує, ранами, які вона так і не залікувала. І водночас вона виходить заміж за увесь ваш невирішений внутрішній багаж. Ось чому шлюб – це зустріч двох душ, але також зіткнення двох несвідомих світів. І Юнг попереджає: те, що ви не усвідомлюєте, керує вами, і ви називаєте це долею. Скільки разів ви називали жорстокою долею те, що насправді було роботою вашого власного несвідомого? Я пропоную вам переглянути свій погляд на стосунки, відпустити ідеалізації і почати бачити очима своєї душі. Вам більше не потрібно повторювати одні і ті самі цикли. Вам не потрібно кохати у страху. Звільнення завжди починається з правди. Дзеркало внутрішнього відкидання. Чи доводилося вам відчувати, що ви живете в одних і тих самих стосунках лише з різними людьми? Наче змінювалися декорації, імена, обличчя, дати, але у глибині душі ви спостерігали, як повторюється один і той самий емоційний сценарій. Можливо, ви завжди кохали когось, хто був емоційно відсутній. Роками пізніше ви захоплювалися кимось іншим, так само відсутнім. Або ви завжди закінчували стосунки з відчуттям, що віддали занадто багато себе, і що інша людина так і не побачила вас повністю. Це не невдача, не збіг обставин, і тим більше не особисте прокляття, це закономірність. А патерни у сфері несвідомого є яскравими ознаками того, що щось всередині вас досі волає до зцілення. Карл Юнг глибоко стверджував: те, що ви відкидаєте в собі, проявиться у житті як доля. І коли ми говоримо про шлюб, ця істина набуває найбільшої актуальності, бо шлюб – це арена, де несвідоме бачить себе чітко, іноді вперше. Ви думаєте, що одружуєтеся з людиною, але насправді ви одружуєтеся з дзеркалом, яке ця людина носить у собі. Розповіді багатьох людей схожі. Вони провели роки з партнером, який, здавалося, їх не цінував, не бачив їхньої краси чи гідності, поки не прийшло усвідомлення. Біль не в тому, що він не бачив, а в тому, що вона сама ніколи не бачила себе. У цьому і полягає вся суть. Біль, який ви відчуваєте у стосунках, починається не з іншої людини. Він починається задовго до цього, іноді у дитинстві, іноді у глибинах душі. Але інша людина приходить і торкається цієї болючої точки з хірургічною точністю. І ми називаємо це браком любові, покинутістю. Але що, як це лише запрошення подивитися на те, що всередині нас поранено? Якщо чоловік був одружений на жінці, яка постійно його критикувала, і пізніше, розлучившись, він знаходив іншу жінку з тією ж самою критичною манерою, це не збіг.
Це відлуння його дитинства, де голос батька або матері постійно повторював «ти недостатньо хороший». Людина ввібрала це переконання. Вона зростала, намагаючись довести свою цінність, але всередині досі вірила у свою неповноцінність. Його колишня дружина була не ворогом, а просто голосом його внутрішнього критика, якого він сам ніколи не міг приглушити. Ви не притягуєте поганих людей, ви притягуєте невирішені патерни поведінки. І шлюб, яким би болісним він не здавався, є шансом поглянути на ці патерни зверху. Це боляче, але що, як цей біль є ціною усвідомлення? Юнг говорив, що інша людина – це дзеркало. І чим більш викривленим є ваше уявлення про себе, тим більш спотвореним буде зображення, яке ви побачите у шлюбі. Багато хто вважає стосунки ліками від самотності, але мало хто розуміє, що вони насправді оголюють ті шари самотності, про які ви навіть не підозрювали. Ось чому багато людей почуваються більш самотніми у шлюбі, ніж поза ним, тому що те, що було збудовано, було не простором для зцілення, а сценою для повторення несвідомих сценаріїв. Розрив кармічного кола, дисципліна усвідомлення. Як же нам розірвати це коло? Як перетворити шлюб із дзеркала болю на дзеркало звільнення? Перший крок – визнати функцію болю. Він приходить не для того, щоб знищити, а щоб відкрити. Другий крок – присвятити себе власному зціленню. Не чекайте, поки зміниться інша людина. Не вимагайте, щоб вона зрозуміла вас. Запитайте себе, що цей біль намагається мені показати про мене? Це глибокий і часто самотній процес, що вимагає тиші та сміливості поглянути в обличчя тому, що ви завжди намагалися приховати. І найголовніше, він вимагає нового виду дисципліни – дисципліни усвідомлення. Шлюб як борг і кармічна компенсація. Але що, якщо шлюб – це не біль, а борг? Що як людина, з якою ви живете, начебто не має до вас жодного стосунку, але ви все одно не можете піти? Чому ви так довго залишаєтеся у стосунках, які виснажують вас? Це страх, прихильність. Чи є щось глибше, щось невидиме, щось давнє і мовчазне, що утримує нас у невидимих лещатах історій, які вже нам не належать? Юнг нагадує, що душа має спогади, недоступні розуму, і часто те, що ми називаємо любов'ю, насправді є енергетичним зв'язком між двома історіями, які перетнулися задовго до першого поцілунку. Люди іноді потрапляють у пастку невидимого боргу. На мові карми ми називаємо це кармічною компенсацією. Це стосунки, де рушійною силою є не пристрасть, а підсвідоме визнання того, що було дано раніше.
Можливо, це був акт турботи, можливо, це був захист, можливо, це було спасіння в іншому житті. І тепер ви повертаєтеся не як романтик, а як слуга. Якщо ви залишаєтеся у шлюбі з почуття провини, а не з любові, ви у пастці цього невидимого боргу. Іноді найбільш міцна в'язниця складається із невидимих ниток – вдячності, відданості, обіцянки, співчуття. І в таких випадках шлюб стає не вибором, а покаянням. Але є ще глибинніший момент. Що, якщо ви виплачуєте борг, який ви створили разом із цією людиною в іншому існуванні? Уявіть сценарій. В іншому житті ви обіцяли вічне кохання, але покинули їх. Обіцяли захист, але зрадили. Обіцяли присутність, але втекли. І ось тепер час повернув вас назад лише із зміненими ролями. Чи доводилося вам кохати когось, хто не відповідав взаємністю, але ви все одно залишалися? Що, як цей біль, це кармічне дзеркало того, що ви заподіяли цій душі раніше? Не як покарання, але як мовчазне примирення. Карма бачить не лише зараз, вона бачить ціле. А в цілому немає ні жертв, ні катів. Є лише дзеркала і воз'єднання. У цьому контексті душі зустрічаються знову, щоб згадати або спокутувати свою провину. Одні приходять, щоб згадати про любов, інші – щоб виправити завдану шкоду. І майже завжди найскладнішими виявляються ті, хто приходить, щоб виправити. Якщо ви постійно відчуваєте провину за те, що вас не розуміють, якщо ви намагаєтеся загладити провину перед іншою людиною, навіть коли для цього немає об'єктивних причин, можливо, ваша душа намагається замкнути старий цикл. Тут криється істина, про яку мало хто має сміливість сказати: не кожному шлюбу судилося тривати довго. Деякі існують лише для того, щоб завершити цикл. І коли цикл закінчується, наполягати на своєму – це не чеснота, це прихильність до болю. Якщо ви відчуваєте, що вже віддали все і що продовжувати означає втратити себе, можливо, карма вже виконана. І все, що залишається, це відпустити з вдячністю, з легкістю, з правдою. Юнг говорив, що нас об'єднує не любов, а спільне несвідоме. Шлюби, які тримаються лише завдяки звичці, приховують біль, що зростає у тиші, і чим довше ви відкладаєте кінець, тим важчим він стає. ДгармічніСтосунки. Шлюб, народжений метою. Настає переломний момент, коли ми розуміємо: не вся карма – це біль, не всі стосунки – це борг, не кожне воз'єднання – це закриття рани.
Деякі люди приходять у ваше життя не для того, щоб відображати вашу тінь, а для того, щоб служити вашому світлу. Це свідомі кармічні союзи, або дгармічні, як їх називають східні філософи, де дві душі об'єднуються не для того, щоб зцілитися, а щоб служити чомусь більшому, ніж вони самі. Ви коли-небудь зустрічали людину, яка замість того, щоб врятувати чи зцілити вас, просто супроводжувала? Вона ніби казала без слів: «Я прийшов не для того, щоб заповнити те, чого тобі не вистачає. Я прийшов, щоб йти з тобою в тому, чим ти вже є». Таке трапляється рідко, але коли це відбувається, світ навколо ніби стихає, бо дві душі, об'єднані спільною метою, мають чистоту, яка не створює шуму, вона створює сенс. Дослідження показують, що серед пар, які прожили разом десятиліття і відчували взаємне емоційне задоволення, лише невелика частина назвала романтичну любов основою свого союзу. Більшість вказали на спільну мету у житті як на головну причину постійності. Юнг казав, що душа знаходить спокій лише тоді, коли в ній поєднуються ерос і логос, любов і мета. Коли емоційний зв'язок є не лише емоційним, але й духовним та екзистенційним. Шлюби, які найбільше надихають, це не ті, що переповнені пристрастю, а ті, що переповнені спокоєм. Люди, які йдуть пліч-о-пліч із повагою, не вимагаючи перетворення, а дозволяючи іншому бути. Без драматизму, але з тихою інтенсивністю. Ці пари здаються невидимими для сучасного світу, який обожнює шум, вогонь і ревнощі, замасковані під любов. Але саме у тиші цих союзів дихає душа. Надзвичайно важливо, ці стосунки вимагають від вас бути цілісним, перш ніж ви зустрінете когось. Не ідеального, але того, хто у мирі зі своїми тінями. ДгармічніСтосунки не інтенсивні, вони глибокі, вони не захоплюючі, вони емоційно послідовні. Саме тому їх часто відкидають, бо вони здаються прісними, але душа розпізнає їх і коли дізнається, не відпускає. Духовна передумова свідомого кохання – бути цілісним наодинці, перш ніж розділити шлях. Справжній партнер з'являється, коли шукач перестає шукати і починає жити своєю правдою. Завершення циклу «Кохання як міст». Найглибші шлюби народжуються не з великих пристрастей, а з тихих зустрічей, із розмов, що тривають годинами, із мовчання, яке не викликає незручності. Це прості завдання, які виконуються з любов'ю, і мовчання, яке не є відсутністю, а повною присутністю. Ці союзи не ідеальні. Вони сперечаються, вони мають погані дні, але вони не порушують основ, тому що є підтримуюча мета. Це шлюби, де один допомагає іншому служити світу, а не просто служити один одному.
І, можливо, це найсвященніші узи, коли любов є не в'язницею, а мостом. Міст до вашого кращого «я». Міст до місії вашої душі, міст до чогось, що виходить за межі вас двох. Коли це відбувається, карма посміхається, тому що борг перетворюється на віддачу, нестача на будівництво, біль на присутність. І любов нарешті стає тим, чим вона мала бути із самого початку – нагадуванням про світло, яке вже живе всередині вас і яке знайшло відгук в іншій істоті.